Так, друзі, доброї ночі. Починаємо стрім. Щось YouTube знову міняє в налаштуваннях своїх. Я не можу зробити анонс для того, щоб набрати аудиторію, тому зразу починається пряма трансляція, і потім уже долучайтеся по мірі того, як буде з'являтися у вас повідомлення про те, що почався прямий ефір. Радий вас всіх бачити, радий, що закінчився тиждень, попереду субота-неділя. Отже, у нас ніч з десятого на одинадцяте січня, вже перші десять днів нового року минули, так непомітно, здавалося, тільки нещодавно були свята, а вже скоро і половина січня пройде. Я вас запрошую до перегляду і запрошую до того, щоб робити донати на потреби Збройних сил України, які є останньою надією українців. Ви знаєте, що б хто не казав, якою б не була підтримка наших партнерів, але ніхто, окрім українських Збройних сил, не врятує Україну для того, щоб Україна залишалась незалежною суверенною державою і жила під своїм українським прапором. Треба, щоб наші захисники мали все необхідне для того, щоб боронити Україну на полі бою. І тому наші збори є маленьким, але кроком назустріч їх потреб, закриттю їх потреб. У нас декілька зборів відкрито одночасно. Я кажу, це у нас, насправді це банки самих військовослужбовців, а я їх просуваю. Або це банки фондів, які здійснюють допомогу і є партнерами Збройних сил України, і тому їхня активність тут теж є дуже важлива. Отже, у нас є збір для потреб сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», яка спочатку була частиною контрнаступу в Запорізькій області в двадцять третьому році, потім боронила Авдіївку, потім боронила Покровський напрямок і зараз в Курській області створює запоруки для того, щоб українські землі були повернуті Україні шляхом обміну територій. Тому підтримуйте Магуру, підтримуйте сорок сьому бригаду. Попри весь можливий, знаєте, медійний зараз ажіотаж навколо цієї бригади, насправді там помінялось керівництво, і нинішній комбат, нинішній комбріг, всі вони мають дуже хорошу репутацію, і вони заслуговують того, щоб бути підтриманим. І потреби для батальйона «Карна» в складі двадцять другої окремої бригади Нацгвардії «Київська Русь», збір їм на планшети, які вони використовують в управлінні боєм за допомогою еф пі ві-дронів. Тому теж цей збір в описі відео, тут в чаті. І в цьому зборі є ще конверт Привата двадцять чотири, тому, будь ласка, робіть донати, щоб підтримати цей підрозділ. Ми з вами говоримо про підсумки п'ятниці, коли український президент перебував в Італії.
Це продовження його європейського туру. І в цей день були видані санкції, за які Україна дуже довго змагалася. Це санкції, які є частиною пакету санкційного тиску, організованого групою Єрмака Макфола. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, Майкл Макфол, колишній радник Барака Обами з національної безпеки, зараз професор університету в Стенфорді і очільник Інституту міжнародних відносин там же в Стенфорді. Група створена під час війни була і напрацьовувала масив санкцій, який має позбавляти Росію економічної спроможності. І дуже довго змагалися аналітики санкційної групи, щоб все-таки ці санкції, про які ми зараз говоримо, були запроваджені на Росію. Знаєте, вже скоро три роки, як війна почалася, і тільки зараз цей зроблений сильний крок, який стосується тіньового флоту Росії, а також Росатому. Загалом понад чотириста фізичних осіб та організацій з енергетики Росії під санкціями. Вони так чи інакше забезпечують фінансування військової машини. Під санкції потрапили головні гравці російської нафтогазової галузі. Це компанія «Газпромнафта», а також «Сургутнафтогаз». Також їхні дочірні компанії, а також два активні термінали з експорту скрапленого газу, який зараз активно надходить на європейський ринок в умовах, коли трубний газ туди не достає. Також заблокована діяльність російських страхових компаній, таких як «Інгосстрах» і «Альфа-страхування», які страхують судна, що перевозять нафту і допомагають Росії обходити обмеження. Ідентифіковано як шкідливі активності, це стосується всього енергетичного сектору російської економіки, що дозволить накласти санкції на будь-яку особу чи компанію. Також в санкції потрапили сто вісімдесят чотири танкери, які мають назву так званого тіньового флоту Росії. Також Росатом, чотирнадцять членів Ради директорів Державної атомної корпорації Росії під санкціями. Ну, це все відбувається, нагадаю, через три роки після початку війни. Що заважало накласти ці санкції в двадцять другому році, можемо лише здогадуватися і сумувати через те, що цього зроблено не було. Білий дім вважає, що ці нові санкції будуть коштувати для Росії багато мільярдів доларів щомісяця. Адміністрація Байдена сподівається, що цей пакет санкцій змусить Росію втратити, втратити ці мільярди щомісяця. Ці санкції спрямовані як проти російської нафти, так і проти скрапленого газу. І обійдуться Росії в мільярди доларів щомісяця, сказав представник Ради безпеки США Джон Кірбі. Нинішня ситуація на ринку, вона така, що санкції не повинні призвести до якихось негативних наслідків для економіки, а також для споживачів. Попри того, що були весь рік санкції на російську нафту, пропозиція на світовому ринку буде перебільшувати попит і, відповідно, ціни рости не повинні. Ну і президент подякував за те, що Британія долучилася до цих санкцій, тобто сам він подякував особисто Байдену, який зробив дзвінок, і подякував Кіру Стармеру, який долучився до цих санкцій від імені Великобританії. В розмові з Байденом президент сказав про співчуття в зв'язку з пожежами в Каліфорнії, подякував за підтримку України. Обговорили деталі цього санкційного пакету, який допомагає Путіну фінансувати війну. Важливо, що Америка вдарила по тіньовому танкерному флоту, сказав Зеленський, по таким компаніям, як «Газпромнафта» і «Сургутнафтогаз», які акумулюють гроші особисто для Путіна. Вон, він, цей Путін, має відчувати ціну своєї війни, втрачаючи зі своїх гаманців, заявив Зеленський. Обговорили ситуацію на полі бою, необхідність і далі зміцнювати повітряний щит України та захищати життя в українських містах і селах від російського терору, від щоденних ударів російських ракет і дронів. Петріот в руках України довели свою ефективність. Маємо збільшувати цю силу. Ну, а тим часом сам Джо Байден має через два дні виступити з останнім зверненням на посаді президента і вже через десять днів виїхати з Білого дому, поступившись Дональду Трампу цим овальним кабінетом. Сам Дональд Трамп сказав, що розмова з Путіним буде, готова зустрічатися з ним, але поки невідомо коли. Дональд Трамп заявив, що зустріч з Путіним вже готується. Президент Путін хоче зустрітись. Він заявляв про це навіть публічно, і ми маємо покласти край цій війні, сказав Трамп, виступаючи у Флориді. Це добре. Зустріч Трампа і Путіна, я переконаний, вона має показати, що до зупинки війни готова Україна, але не готова Росія. Тому що всі бачать, як Росія вимагає від України йти на поступки, але ніхто не може сказати, які поступки має зробити сама Росія. І ця зустріч Трампа і Путіна має дати відповідь на це питання. Але тим часом це відчуття, що якась має бути переговорна діяльність, вона показує справжнє обличчя Олафа Шольца, який не хоче допомагати Україні. Видання «Шпігель» повідомляє, що канцлер Німеччини блокує пакет допомоги Україні на суму три мільярди євро. Уявляєте?
Анна-Лена Бербок, вона представляє партію «Зелених», а також чинний міністр оборони Борис Пісторіус запропонували ще до виборів в Бундестаг виділити Україні три мільярди євро. Але Шольц блокує цю ініціативу, пише Шпигель. За даними Шпігеля, Бербок і Пісторіус пояснили необхідність виділення додаткової допомоги погіршенням становища України на останні місяці. Також сказали на те, що після перемоги Трампа неясно, чи буде Вашингтон надавати військову допомогу Києву. Але в канцелярії Шольца сказали, що не підтримують виділення Києву додаткових коштів. Вважає достатнім запропоновані в бюджеті на двадцять п'ятий рік чотири мільярда євро і можливість використання кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів, які виділені країнами джі сім. Цей кредит буде покриватися коштами російських активів, нарахованим відсотком. В колі оточення Шольца повідомили Шпігелю, що Шольц не хоче оголошувати додаткову поставку зброї Україні, щоб не відштовхнути виборців від Соціал-демократичної партії Німеччини. От так от. Якщо раніше було модно підтримати Україну і партії змагалися, хто більше запропонує, то зараз ми бачимо, стає модно критикувати це. І все менше і менше ми чуємо конкуренції, щоб більше допомогти Україні. Але в Італії президент принаймні почув готовність допомагати, не розголошуючи публічно, на які саме обсяги ми можемо розраховувати. Президент Франції Макрон і прем'єр Британії Стармер зустрілись в резиденції британських прем'єрів, і Україна була центральною темою їх переговорів. Обидві лідери, Стармер і Макрон, підтвердили прагнення тісно координувати свої дії, щоб підтримати Україну стільки, скільки буде необхідно. Також важливо продовжувати постачання зброї, необхідно для захисту території України, сказали вони. От, принаймні, ці двоє лідерів, вони ще зберігають лідерські замашки. Зеленський, виступаючи, виступив в Італії на італійському телебаченні, теж багато гарних заяв. Розказав про те, що його діти залишаються в Києві, ходять разом з усіма і в школу, і в інститут, в університет. Під час тривоги спускаються в бомбосховище, тобто президент з народом. На питання, коли ж відпочине, сказав, що відпочинок тільки після перемоги, а поки немає права на жодний відпочинок.
Так, друзі, ну що ж, ставте лайки, будемо зараз обговорювати те, що вас цікавить, ставте запитання в коментарях. Насправді, зараз ми входимо в період визначення нових конфігурацій допомоги Україні з боку партнерів в умовах, коли американська влада буде іншою. І ця інакшість, вона має змусити європейських партнерів бути щедрішими по відношенню до України. Так, до запитань, друзі, але продовжуйте підтримувати захисників України. Ольга, доброї ночі. Валентина Ветрова, доброї ночі. Анна Л. Василій Соломін, Наталі Енд, Ігор Плікан. Пане Сергію, в телеграм-каналі Труха багато заказухи. Вони просто продаються чи це від офісу? Ігор, Офіс президента на каналі Труха ніякої заказухи не розміщує. А що там в них відбувається реально в стосунках з третіми особами, з клієнтами, я не знаю. Шольц знову хоче сидіти на двох стільцях, пише Надя. Ну, для нього йому нема чого втрачати, розумієте? Або він залишиться впливовою фігурою і буде, якщо не канцлером, то якимсь міністром, або піде в небуття, тому що як лідер опозиції Шольц не потягне. Тому він розуміє, що для нього єдиний шанс – це показувати щось інакше. І ця інакшість, на жаль, стосується саме України. В принципе, они в чем-то правы, пише Анна Тимченко. На свою думку, они же всей обстановки не знают. Не знают, что в Украине жоден завод не работает на оборону, их просто нет. Анна Тимченко, ну, пишете глупості. В Україні є оборонні заводи, які працюють на український оборонний потенціал. Більше того, ці заводи нарощують виробництво української зброї. Терфокін. Він, вони, європейці, свій В П К та Збройні сили толком не розвивають і Україні толком не допомагають. То на що вони розраховують? Думаю, розраховують на те, що НАТО їх захистить. Але з такими настроями в С Ш А, я думаю, що скоро потребуватиме захисту саме НАТО. Емілія П. Доброї ночі, вітання зі Львова. Зустрічаються військові, які погано відзиваються про президента. Я вступила в дискусію. Він каже, що кожен третій такої ж думки. Скажіть, що це? Я не знаю, знаєте, неможливо сказати, чи в Кожного третього такі думки, чи в кожного п'ятого. У нас демократія, і навіть військові мають право на особисте ставлення до Верховного Головнокомандувача. Особисте моє враження, ті військові, які я зустрічаю в фронтових містах, в них нема ні часу, ні сил, ні ресурсу займатися перемиванням політичних кісток. В них дуже багато задач, а той вільний час, який в них є, вони віддають перевагу просто поспати, а не займатися політичною демагогією. Раїса Ігнатенко. Сергій, прошу допомоги. Їхала в сто чотирнадцятому потязі, одинадцятий вагон, забула речі та ліки в сумці. Просимо, щоб провідники повернули до Києва. Ми б їх забрали. А там є на сайті залізниці є розділ втрачених речей, називається Lost and Found. Будь ласка, зверніться туди, і вам точно е, через форму заявки допоможуть, тому що Укрзалізниця повертає дуже багато речей. Можливо, щось якийсь контакт знайду оперативно. Ну, дайте. Ем... Напевно, не знайду. Але якщо ви зайдете на сайт залізниці У З, то там є відповідний розділ, за яким можна шукати втрачені речі. Направляється заявка і вам їх повертають в той спосіб, який ви домовитесь. Ну, я вам просто, вибачте, під час ефіру прямо не знайду цей, цю адресу, але вона точно є, тому що всі люди зазвичай, я знаю з відгуків, після втрати речей отримали їх назад. П'ять систем П П О досі нема від німецького уряду. Геннадій Масалітін. Ну, якби ж то Геннадій тільки від німецького. Насправді, наші партнери просто поводяться безвідповідально. В них війни немає, і вони можуть трохи забувати, трохи додумувати, скільки зброї, яка була обіцяна, ми не отримали. Президент вже не витримав в інтерв'ю в Лекса Фрідмана про це сказав. Терфокін. НАТО – це здебільшого Збройні сили С Ш А. Теперішня адміністрація збирається анексувати в членів НАТО їх території. Хай розраховують. Ви знаєте, да ні, я не думаю, що дійде до, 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 справа до анексії, але Трамп буде продавлювати свої інтереси, інтерпретуючи їх як інтереси С Ш А, дуже жорстко. І цим буде від Байдена, звичайно, відрізнятися, і тому нічого хорошого тим, хто хоче спокою, найближчим часом не буде. Так, друзі, ну що ж, у нас буде короткий стрім цього разу. Я вам дякую за увагу. Всім добраніч і всіх знову закликаю підтримати Збройні Сили України. В описі відео є банки, є конверт Приват. Прошу вас допомагати. На все добре, добраніч, до побачення, до скорої зустрічі. Всім пока.